Привіт усім! Оце йду по вулиці і нема людей. Сьогодні вихідний. Де всі люди, де одесити, не можу зрозуміти. Є у мене одне припущення. Ну що ж, перевіримо, чи правильно я думаю, чи ні.
Так, листопад місяць. Я йду до моря. Ось така зараз дорога моя пролягає до моря. Ох, які красиві берізки на моєму шляху. Золоті.
Краса неймовірна. А вам подобається?
Так, виходимо на алейку, яка веде до 10-ї станції фонтана.
Верніше, до пляжа 10-ї фонтана.
Якось тут зелено, <laughs> трохи не похоже на листопад. А, трошки є жовтеньке деревце. Ось уже видно і море, траса здоров'я. Ходімо до моря. Ось так сьогодні виглядає пляж на 10-й станції фонтана. І ось таке сьогодні море.
І аж тут, нарешті, мені почали зустрічатися люди.
Ось так виглядає пляж на 10-й фонтана. Листопад. Море сьогодні спокійнесеньке. Сонячна доріжка на морі. Краса. Водичка прозора, прозора. Чиста, чиста. Так вона манить до себе, так хочеться покупатися.
Така красива сонячна доріжка. Таку в останній раз ми бачили влітку. Аж не віриться, що вже листопад. Це дуже красиво. Люди насолоджуються прогулкою біля моря. Море так і манить своєю чистотою і прозорістю.
Дамочка з двома собачками вигулює своїх улюбленців. Такі гарні. Зараз біля камінчиків спокійно. А що тут робилося у шторм? Ого, можете подивитися в моїх відео. А море, море просто дивовижного кольору. Синє-пресинє.
Так і хочеться зануритися в цю водичку. Яка вона прозора. Сонечко просвічує. А сонячна доріжка. Боже, яка це краса. Як море заспокоює. Клас.
Ніби мільйони діамантів розкидані по морю. І вони всі переливаються, світяться. Просто клас. Так, краса красою. Але ж у мене сьогодні найперше запитання, де всі одесити? Щось тут на 10-й фонтана я багато людей не помітила. Треба йти шукати, де всі люди. Ну, ще трошки помилуюся цією красою і піду, мабуть, на трасу здоров'я, на набережну. Буду шукати, де ж усі люди.
Зрозуміли, де я? Так, підходжу до кораблика. Ага, то ось де основний двіж. Ось де всі одесити зібралися.
Никита! Никит!
А й дійсно, ви ж тільки подивіться, скільки людей. Яка двіжуха. Так, одесити не втрачають можливості провести свої вихідні біля моря. Багато хто гуляє по набережній, дехто сидить біля ресторанчиків і кафешок, дехто біля самого моря, хто де. Головне поближче до моря. Деньок сьогодні сонячний, чого ж його і не прогулятися. Та й скуштувати щось на свіжому повітрі набагато смачніше, ніж дома. Ні, ну погодка сьогодні, звісно, класна. Декілька днів, а то й тиждень було похмуро-похмуро. А сьогодні класно, сонячно, небо блакитне, тепленько, можна гуляти біля моря. А тим більше вихідний. Тому й мало людей на вулицях міста. Усі прагнуть попасти сюди, до моречка. А для дітей тут взагалі рай. І батути, і гойдалки, і лазілки, і все на світі. Розважайся на всі 100%. А на набережній людей все більше є і більше є. А моречко сьогодні, як завжди, чудове, і чайки прикрашають його.
Я вже направляюся додому, тобто спочатку до 10-ї фонтана, а потім на маршрутку. Дуже сподіваюсь, що вам сподобалась сьогоднішня морська прогулянка. Ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал. І до нових зустрічей. Пока!